Доброго дня, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. У мене для вас погані новини. Минулорічний затяжний конфлікт міського голови з депутатським корпусом, що фактично створив колапс в роботі ради і міг мати більш тяжкі наслідки, ніж несвоєчасне прийняття бюджету, так нічому і не навчив нашого керманича Туренка. Він продовжує ігнорувати депутатів, намагаючись нав'язати нам свої авторитарні методи управління. Тому цьогорічна робота ради почалася знов з перекручування фактів та маніпуляцій у виконанні Туренка. Тема сьогоднішньої розмови – минула позачергова сесія, яка не відбулася через відсутність кворуму. І на цьому можна було б поставити крапку. Але причини термінового скликання сесії міський голова Туренко пояснив у своєму дописі на власній сторінці у Фейсбук. Саме там, у звичайній для себе маніпулятивній манері, він заздалегідь почав нагнітати атмосферу. Про що він там тільки не говорив. І про безпідставно е, звинувачувану ним сусідню козинську громаду, яка начебто вкрала в нас землю. І про необґрунтовану жодними розрахунками компенсацію різниці в тарифах неефективно працюючого водоканалу. І про термінове подання грантових заявок на отримання співфінансування з бюджету держави. Це, за його словами, і було основною причиною скликання позачергової сесії. Але давайте розбиратися. двадцять першого січня, тобто в понеділок, депутатів повідомили про скликання позачергової бюджетної сесії на четвер, двадцять третє січня, і разом з порядком денним почали частинами надсилати документи. Багато фінансових документів, що стосуються розподілу бюджетних коштів та фінансування комплексних програм. Нагадаю, що згідно з регламентом е, Української міської ради, а саме пункту два статті тридцять третьої, позачергові сесії скликаються лише у випадку гострої необхідності. Адже це досить стресова ситуація для, для депутатів, які працюють щоденно на основній роботі і мають заздалегідь погоджувати зі своїми роботодавцями графіки роботи ради. Прогнозовано, засідання позачергової сесії не відбулось через відсутність кворуму та незадовільну роботу секретаріату, який не організував присутність депутатів. І це мало б стати для Туренко чудовим приводом і надалі цькувати депутатів, звинувачуючи їх у втраті можливостей отримати грантові кошти, якби не депутатка Шмагель, яка публічно викрила усю брехню та маніпуляції міського голови. І так по черзі.
Листи від Київської обласної військової адміністрації із зазначенням кінцевих термінів подання пропозицій та грантовими проектами, які Туренко надав депутатам на підтвердження невідкладності скликання сесії. Так, листи були, але не нам. Міський голова у якості доказів підсунув депутатам листування е, КОВА з Гостомельською військовою адміністрацією, вочевидь сподіваючись, що ніхто не буде роздивлятися адресата. І що характерно, йому це майже вдалося. Далі. Щодо самих грантових заявок та на співфінансування, які начебто треба було негайно подати. Виявляється, що вони давно вже благополучно подані і навіть оприлюднені на сайті ДРІМ. По укриттю у Трипіллі сімнадцятого січня, а по реконструкції поліклініки чотирнадцятого лютого минулого року. І все, що треба було зробити Туренко на цьому етапі, це надати гарантійні листи по кожному проєкту, без будь-яких рішень сесії. Але спробу, спробу перекинути на депутатів власну неспроможність комунікувати з областю та залучати донорські кошти в бюджет громади ми оцінили на двійку. Адже маніпулювати теж потрібно вміти. Також Алевтина Шмагель з'ясувала, що наша громада взагалі не підходить під вимоги постанови про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів у рамках е, програми з відновлення України. Звісно, для когось бувають виключення, але точно не для нашого токсичного керманича з його підмученою репутацією в очах обласного керівництва. Але навіщо ж тоді взагалі було скликати цю позачергову сесію, якщо справа не в субвенції? Звісно ж, це лише припущення. Але, напевно, для того, щоб швиденько розподілити двісті мільйонів вільних залишків, поки депутати не встигли опрацювати документи. Адже на порядок денний цієї позачергової сесії, окрім невідкладних, винесли аж вісімнадцять бюджетних питань. А саме звіти з витрачання коштів з резервного фонду, розподіл вільних залишків в сумі майже двісті мільйонів, зміни до комплексних програм, затвердження програм е, з компенсації тарифів водоканалу та інші. Тобто планувалась така собі повноцінна бюджетна сесія з купами фінансових документів, що стосуються розподілу майже річного бюджету громади і виконання програм протягом року, на опрацювання яких депутатам дали один день. І, до речі, ані бюджетної комісії, ані консультації з фахівцями напередодні сесії не проводилось. Тобто голосувати за це все пропонували навмання.
Отакий невтішний результат організаторських здібностей нашого керманича Туренко. І це суцільний жах. Наступна позачергова сесія призначена на двадцять восьме січня, майже з незмінним порядком денним. Отже, Туренко знов проігнорував пропозицію депутатів скликати нормальну чергову сесію, встановлені е, регламентом терміни, надати можливість опрацювати всі питання порядку денного в депутатських комісіях спільно з фахівцями виконкому та прийняти виважені рішення в сесійній залі. Але ми зробимо все можливе, щоб усі кошти від перевиконання бюджету пішли на розвиток нашої громади та покращення якості життя мешканців, а не на фантастичні прожекти міського голови. Закінчити е, цей ролик я хочу цитатою з допису нашого керманича. Попереду рік плідної роботи і подальша боротьба з головним ворогом. Але ось тут я би поставив крапку, і тоді ця фраза буде виглядати абсолютно правильно. Ми обіцяємо пану Туренку, що ніколи не припинимо боротьбу. Перемога сто відсотків буде за громадою. Якщо вам сподобалася ця публікація, тисніть вподобайки та робіть репости. Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громади Українки та на наш одноіменний YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Що далі, то буде цікавіше. Ціную вас. Побачимось.